Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Продовжую відповідати на ваші питання. В чому справжня причина складних відносин з мамою? Чому з мамою у вас такі складні відносини? В чому справжня причина? Що робити? Так, чому так? Таємниця, секрет, то, що від вас скрито. Сама карта мами вийшла. Предательство. Мама така сурова жінка, така, що дуже емоційна, робить правду в очі і така дуже, ну, реагує на все дуже жорстко, така не м'яка жінка, сувора. Ось, що скрито? Що скрито? Що насправді ви родина, і ви її любите, і вона вас любить. Любов, ну, материнська любов присутня, вона вас любить, незважаючи на все те, як вона просто не вміє це проявляти. Вам здається, що це з її боку зрада. Чому так відбувається, є велика таємниця. Дві карти таємниці вийшло. Зараз ми подивимося, яка саме таємниця, чому вона так до вас ставиться. В минулому все було добре. Так. На майбутнє також все буде добре. Ви знайдете спільну мову, незважаючи на те, що це зрада присутня. Що вона якось до вас так ставиться, що ви собі розумієте, що вона вас зраджує. В дитинстві, можливо, вона вас залишала, віддавала комусь, що ви якийсь час жили без неї. І в чому таємниця? В чому таємниця? Що таке? Що сталося? В чому насправді, в чому істинна причина, чому вона до вас так ставиться? Негативно. Дивіться, колись, це в минулому житті, у вас кармічна прив'язка до мами. Ви в минулому житті були з нею якось пов'язані. В минулому житті ваша мама, ну мені так іде, що вона була як вашою дитиною, вашим сином, що ви були мама своєї мами. Ось так. І так сталося, що ви вчинили якийсь такий жахливий вчинок, залишили, зруйнували. Ну, типа, що ви її залишили, цю дитину, в минулому житті. І ця дитина дуже страждала.
І так сталася кармічна прив'язка, бо все, що ми не відпрацювали в минулих життях, що воно втілюється в наступному житті, і ви проходите цей урок. Дивіться, і це така прив'язка, що, ну, воно було дуже зафіксовано, що ви повинні бути разом знову, ну, ваші душі повинні були зустрітися, і вони зустрілись, що ви родина ще з минулих життів. В минулому житті щось не склалось, бо вийшла карта башня і повішений. Це то, що було зруйновано відносини між вами, що ви залишили цю дитину. Оця душа цієї дитинки, яку ви залишили в минулому, вона реінкарнувалася, і тепер вона ваша мама. І вона не розуміє, чому сама вона до вас так ставиться жорстко. От ви її дратуєте прямо з народження. Вона, з одного боку, і любить вас, бо вона мама, і материнські чувства в неї присутні, а з іншого боку, ви її все время дратуєте, вона як мститься вам за ту зраду, що ви їй зробили в минулому житті, але вона це неосознанно робить. В цьому житті вона робить з вами те саме. То віддає вас кудись маленькими, то виганяє з дому, то ще щось, свариться з вами, робить подлості, предательства. Але це помста тої душі за той вчинок, що ви зробили колись. Ось. Тому не треба ображатися на свою маму, прийміть її такою, як вона є, і відпрацьовуйте цю карму, ви її відпрацюєте. Прибираю ці таємниці, секрети, то, що од нас скрито. Це вам по силам, і ви з цим справитесь. Вам треба не ображатися, прийняти все, як є, і подумки попросити у душі, у цієї душі пробачення за ті вчинки, які ви робили в минулому. І навіть ті, яких ви не пам'ятаєте. Я зараз буду прибирати все на тонкому плані це і будемо просити пробачення за те, що ви робили в минулому житті. Ось. Краще, звісно, краще вам з мамою разом не жити. Бо ця її душа, вона буде все одно робити те, що вона робить. Ви їй не подобаєтесь, так, заперечую, бо ви їй зробили боляче в минулому житті. Дуже. Так, зараз я шукаю Верховний суд. Ось він, перекриваю. І подумку просіть пробачення, і прийміть її такою, як вона є. І краще жити окремо жити з мамою, не тісно не соприкасатися. Все наладиться. Вищі сили, Янголи-охоронці, призиваю вас, мої ті, і ті, хто мене дивиться, тих, хто мене дивиться, прошу захисту. Для тих всіх, хто мене дивиться зараз, прошу, відпустіть гріхи і не наказуйте більше за те, що було скоєно, і те, що ви не пам'ятаєте, по волі вищих сил. Борги віддані сповна. Всі борги вже віддані. Будь ласка, наведіть лад в житті того, хто дивиться, прошу, нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Прошу, щоб серце матері пом'якшилось і щоб пробачили один одному, жили дружно, щасливо і налагодились відносини з мамою по волі вищих сил, да буде так, вищі сили, прошу захисту, прошу пробачення і щоб були налагоджені контакти. Та буде так. Так, давайте подивимось, що буде далі, як будуть складатися відносини. Ну, перше правило – це попросити пробачення. Можна не обов'язково з мамою спілкуватися при цьому, ви можете просто сам такий діалог сам з собою, да, попросити у вищих сил пробачення за те, що ви коїли колись. Що ви розкаюєтесь і зрозуміли, прийняли цей урок і зрозуміли, що так було не можна робити. Далі дивимось, як будуть далі складатися відносини з мамою, як будуть складатися ваші відносини з мамою в подальшому. Да. І друге, що не жити разом, жити на окремих територіях. Це залог успіха. Ось воно це і показано, що залог вашого успіха і налагодження стосунків – це щоб ви не жили разом, кудись поїхати. Це перше. Стосунки налагодяться. Вищі сили нас почули, це карта закохані і двойка кубків, що ви знайдете спільну мову. Що ваші душі насправді дуже кохають одна одну ще з минулих життів. І що ви в цій ситуації вже не перше життя перероджуєтеся і проходите такий урок. Ті, кому ми робимо боляче, в наступному житті стають нашими родичами, і вони приходять до нас. Це чоловік, жінка, мама, папа, діти, це всі ті люди, з якими щось ви не завершили в минулому житті. Є позитивна карма, коли з минулого життя приходять ті люди, з якими ви були щасливі. А є така ситуація, якщо ви наробили якогось там жаху, там, не дай Боже, когось вбили чи що, то в майбутньому житті ця людина, яку вбито, запросто може бути або вашим батьком, або вашою матір'ю, або вашою дитиною. І ці люди будуть вести себе так, що вам не сподобається, що це буде кара небесна.
Ось така ситуація. Ну, тут вийшло все добре, з мамою ви налагодите відносини і вам треба роз'їжджатися, не можна жити разом. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.